Ну що?
Сумський волонтер Іван Міненко прийшов навідати своїх чотирилапих підопічних в будинок котів «Дім Пец». Розповідає, нині їх близько шістдесяти.
Здебільшого це тварини, які біженці з прифронтових зон, це Донецька і Луганська область. Звичайно, є котики, яких ми знайшли в Сумах, ну і є частина, які з Харківської області і з нашого прикордоння, це там ну, Білопілля, Краснопілля. До мене звертаються за допомогою вивезти котиків, подарувати їм домівки, тому ми вирішили створити таке місце, яке має кодову назву «Секретне місце», щоб котики тут жили, ми за ними тут доглядаємо, знаходимо їм домівки, бо це наша головна ціль і задача.
Цього котика привезли волонтери з Донеччини. Його вакцинували, але до інших котів поки не пускають, бо має ще адаптуватися, розповідає Іван.
Ну, ми його назвали «Уксус», бо він перехворів там важкою хворобою, через це став несоціальний. У мене волонтери, які з Слов'янська, дуже багато про це там попереджували, ми його все одно забрали, і вже зараз він нам уже дається трішки гладиться, вже підходить, мурчить, тому вже, думаю, скоро ми зможемо вже шукати йому домівку.
З Авдіївки евакуювали волонтери кота, якого назвали Зевс.
Він був у дуже поганому стані, у нього були повністю закисші очі, ми думали, що їх навіть немає. Але все-таки ми його пролікували, стало все краще, потроху краще і краще, і вже його стан стабілізувався, що ми його вакцинували, кастрували, і тепер він готовий до прилаштування.
Історія появи в домі котів цього чотирилапого теж пов'язана з війною, розповідає Іван. Потрапив до волонтерів він влітку з Херсонщини.
Коли ми евакуювали тварин з Каховки, а які ця подія викликала великий резонанс, тому багато було тварин. Цей котик, він просто е, виглядав дуже жахливо, худий, у нього був розлад шлунку, він майже не їв, у нього була температура. А ми десь місяці два його капали, кололи, а все одно нічого, ну він ставав краще, але дуже повільно, і тому прийняли рішення його віддати на домашню перетримку до своїх знайомих. І зараз він просто виглядає як шикарний пухнастий кіт.
Окрім Івана, котами опікується його команда волонтерів.
Дівчата є, які прибирають, прибирають, годують, лікують. Безумовно, ми там один одного підстраховуємо, коли хтось не може. А і ще є група людей, які приходять сюди гратись з котиками, вони приходять зі смаколиками, тому що, на жаль, ну, більшість тварин, які приїздять з прифронтових зон, вони не дуже адаптивні до людей. Це є, ну, дає свої плоди, бо в цілому вже тут не залишилось взагалі прям диких тварин. Є ті, які не прям люблять руки, але вже всі вони адекватно відносяться до людей.
Створили волонтери дім котів у серпні минулого року, каже Іван. За цей час вдалося знайти домівки шістдесятьом підопічним. Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Суми.